Привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І сьогодні в нас прогноз на липень, якраз встигаю в останній день червня його зняти і викласти. Трішечки затрималася цього разу, але не думаю, що це прям катастрофічно, ви ще встигнете його сьогодні подивитися і отримати всі необхідні для наступного місяця попередження, поради, взагалі важливу інформацію. Поїхали! Як завжди, будуть три варіанти розкладу, майже завжди. Ви можете обрати будь-який з них, залежно від того, яка колода вам подобається, або загадати порядковий номер, поки що ви не знаєте, в якому порядку я буду їх робити, або просто прослухати всі три, я дуже розраховую, що так ви зробите, поставити вподобайку і скористатися всією корисною інформацією на ваш розсуд, а потім проаналізувати, який же з цих розкладів найбільше у вас програвся. Почнемо. Почнемо з колоди «Діти літи». Я забула взагалі, що вона в мене є. Не знала, яку взяти третю на сьогодні, і тут вона буквально випала мені в руки з полички. Так, що ж вона нам скаже про липень? Дуже люблю маленькі колоди, тому що, по-перше, їх зручно тасувати, по-друге, вони класно вміщаються в кадр. Але у цієї колоди, у двох з трьох сьогоднішніх, є суттєвий недолік, тому що вони глянцеві, і через це вони постійно відблискують, їх неможливо нормально знімати. І це інколи буває супер незручно. Так, хто там обрав Діти літи? Це прям супер цікавий місяць на вас очікує. Отже, характеристика нашого стану в цьому місяці – трійка мечів – це розчарування. На жаль, все складеться не так яскраво, класно і приємно, як ви встигли вже собі напланувати. Цей місяць розчарує вас тим, що він промайне дуже швидко і приблизно так, як завжди. І не варто очікувати від нього якихось суперкласних подій, бо інакше ви дійсно залишитеся з розбитим серцем і шкодуватимете більше, ніж воно на те важить. А іншими словами, можна сказати, що чим менше очікуєте, тим краще цей липень для вас пройде. Що треба залишити в минулому, в червні? Трійка келихів. Надто потужні емоції пов'язані зі спілкуванням з людьми. Охолоньте трішечки. В липні вам знадобиться холодна голова. Не треба тягти з собою всі складні, бурхливі почуття, які викликають у вас різні люди та стосунки. Спокійніше трішечки.
А що треба навпаки продовжувати взяти з собою в майбутнє? Карта смерть говорить нам, що в червні щось поламалося, щось зруйнувалося, щось пішло настільки не так, що буквально закінчилося у вашому житті. І ось те, що почало заповнювати порожнечу, яка після цього з'явилася, або уламки, які після цього лишилися, вам слід взрощувати, забирати з собою, щоб воно буквально розквітло новими квітами життя. Не знаю, чому мене так на такі романтичні формулювання сьогодні несе, можливо, через те, що колода дуже красива. Але в будь-якому разі, те, що ламалося у червні, буде замінене чимось новим і класним у липні, і від вас залежить, наскільки швидко воно увійде в ваше життя і наскільки воно буде хорошим, якісним, підтримуючим. Головна подія в наступному місяці, тут у нас п'ятірка мечів, це конфлікт з якоюсь людиною з вашого оточення, не найближчою до вас, це хтось доволі нейтральний, але цей конфлікт змусить вас почуватися некомфортно, підійме дуже важливі питання щодо ваших стосунків з цією людиною і з оточенням загалом, змусить передивитися ваші принципи, погляди, те, як у вас взагалі влаштоване коло спілкування. Це прям буде потужно, хоча й доволі неприємно. Порада. Трійка пентаклів. Знаходьте час для творчості, знаходьте час для того, щоб проявляти себе максимально через творчі проєкти, через речі, які вам самим подобаються, які прикрашають ваше життя, життя людей, які вас оточують. Шукайте нові шляхи, до всього знаходьте якийсь оригінальний, неординарний, нестандартний підхід. Коротше, творчо проявляйтеся в будь-якому моменті, в будь-якій сфері вам це піде лише на користь. Застереження. Лицар жезлів – це така дуже рішуча особистість, яка не знає зупину, точно знає, як поводитися на шляху, да, що треба нестися, він буквально палає на шляху до своєї мети, але він сліпо не бачить, які можливості він пропускає, які проносяться повз нього. Тому застереження: не будьте такими, не дайте новим ідеям, новим мріям засліпити вас. Подивіться на те, що вже є, і, можливо, ваш скарб знаходиться поруч із вами, і не треба нікуди нестися, а треба навпаки трішечки сповільнитися. Дуже цікаво, я вже й підзабула, наскільки м'якою може бути ця колода. Ну, а перш ніж ми перейдемо до наступного розкладу, до тих, хто обрав другий варіант або колоду Козі Віч, я попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, написати коментар. Якщо не знаєте, який коментар написати, напишіть якесь класне побажання на липень, чого б ви бажали в першу чергу собі, чого б ви хотіли, щоб воно реалізувалося. Я вам буду дуже вдячна за підтримку мого каналу. Ну і, звичайно ж, якщо ви досі ще не підписані, Підписуйтеся, тут виходить багато цікавих відео. Немає жодної причини для того, щоб не натиснути на підписочку і не загубити мене в майбутньому, бо щотижня тут є прогнози на тиждень, ну і інші класні розклади. Так, між тим. Набагато більші карти, але я так люблю цю колоду. Слухайте, ну прям цікаво, поки що вимальовується, що липень у всіх буде не те, щоб дуже емоційно сонячним. В якому стані будемо ми в липні? Знову ж таки, щось сумне, щось, що нас дуже засмутить. Ми будемо дуже гостро, емоційно реагувати на будь-які дрібниці, і нам буде здаватися, що все пропало, все погано, при тому, що це не так. Як говорить ця карта, пролитий чай – це ще не кінець світу, але ми будемо якраз схильні до того, щоб думати саме так, що будь-яка дрібниця, будь-що, що пішло не так, це буквально кінець світу. Це неправда, це не ок. Не треба зациклюватися на негативі, тому що чим більше ми на нього дивимося, тим менше ми помічаємо якихось хороших, класних подій, того, що з нами відбувається, і самі відрізаємо себе від світла. Не треба так робити. А що варто залишити в червні? Спокійна відьма, яка говорить нам, що так, все, досить пауз, давайте, стряхуйте з себе цю приторможеність, пригальмованість, о, я згадала це слово українською, якийсь комфорт, який вже схожий на трясовину, яка нас затягує, ось цей якийсь недоспокій, в якому ми нібито нічого й не робимо, але й не відпочиваємо. Застій, паузи, це все лишається в червні, в липні воно нам не треба. Що ж навпаки нам треба, що треба продовжувати і взяти з собою в цей місяць? Це паж жезлів, який говорить про те, що нашу пристрасть, нашу жагу до змін, наше бажання втілювати в життя наші найкращі мрії, ідеї, бути з людьми, які нам подобаються, робити якісь круті штуки, проявляти себе по-різному. Все це нам в липні дуже знадобиться, в тому числі і для того, щоб не скочуватися постійно в цей депресивний стан. А головна подія у новому місяці – дев'ятка мечів, і це хвороба. Дуже не люблю робити якісь прогнози по здоров'ю, але в цьому розкладі ця карта програється саме так. Хтось знов захворіє. Я сподіваюся, це не вірус черговий, який почне нас косити, не якийсь новий штам ковіду. Тьфу-тьфу-тьфу, постукати по дереву треба було б. Але так, найнеприємнішою подією буде погане фізичне, в першу чергу, самопочуття. Що ж поробиш? Порада.
Лицар келихів. Порада дуже перегукується з першою і третьою нашими картами. Вона говорить про те, що перемикайтеся на позитивні емоції, зосереджуйтеся на тих почуттях, які тішать вас тут і зараз, роблять вас щасливими тут і зараз. Залишайтеся в моменті, будьте тут, а не несіться мріями кудись за обрій. Не забувайте, що поки ви щось плануєте, мрієте, кудись біжите, слідуєте за своїм серцем. Це прекрасно слідувати за своїм серцем, але життя проходить тут і зараз, і для нього теж треба знаходити місце і в своєму серці, і перед своїми очима. І нарешті застереження. Ієрофант говорить нам про те, що хоча традиції дуже важливі і розумні люди, які краще за вас знають, звичайно ж існують, але не треба покладатися лише на них. Треба більше довіряти змінам, більше довіряти самим собі і дуже обережно ставитися до порад, особливо до таких, які ви не просили. Якщо що, будь-які поради, які я викладаю в своїх відео, це поради від Таро. Я не маю до них стосунку, окрім того, що я є їх голосом. І, звичайно ж, ви вільні їх трактувати та використовувати на ваш власний розсуд. Перш ніж перейти до наступного розкладу, хочу показати вам кілька карт з мого неідеального літнього оракулу, який зараз в друці. Скоро буде доступний до продажу і на який відкрито передпродаж за дуже привабливою ціною. Замовити його можна за посиланням, я залишу його в описі відео. А дізнатися більше можна, написавши мені в Інстаграм або просто походивши по моєму Інстаграму. Там зараз доволі багато про цей оракул та його, так би мовити, товаришів, тому що вже є в наявності весняний та осінній, раптом ви їх пропустили і дивитеся щось від мене вперше. А ось цей прекрасний літній оракул можна придбати. Всі деталі за посиланням в моєму інстаграмі, замовлення за посиланням в описі під відео. Отже, в якому ми будемо стані, шістка землі нам говорить про те, що це буде доволі спокійний стан, ми будемо філософськи ставитися до багатьох проблем і просто поратися з тим, з чим можемо, і більш-менш розслаблено сприймати те, що ми не контролюємо. Люди, які обрали цей варіант, вам пощастило найбільше. Що треба залишити в минулому? Блазень, він же Кульбабка, говорить, що безвідповідальність, інфантильність, небажання братися за справи і ось цю звичку відкладати все на останній момент. Це не той шлях, який вам потрібен у липні. Відкидаємо. Що треба взяти з собою в майбутнє? Туз землі говорить нам, що це весь ресурс, який у нас є, накопичився, або там десь з закапелків був видобутий, він нам знадобиться. І корисні звички, які допомагали нам в червні цей ресурс зберігати, теж треба прихопити з собою. Дуже просвітлений розклад на тлі попередніх, хочу я сказати. Головна подія у новому місяці – це диявол, і це спокуса. Ви зіткнетеся з величезною спокусою, можливо, в стосунках. Це може бути і спокуса до якогось вчинку незвичного для вас на роботі. Коротше, щось, що буквально спокушатиме вас щось зробити, або від чогось відмовитися, або щось придбати. Коротше, те, що буде буквально сприйматися як такі диявольські спокушання, зазіхання. І як ви з цього вийдете, карта, на жаль, не говорить. Вона лише говорить, що ось це буде визначна подія місяця, яка буквально вплине на ваше життя найбільше. А порада, трійка повітря і ехінацея говорить, щоб ви не втрачали розуму в навіть дуже емоційних складних ситуаціях, і що не завжди треба прислухатися до голосу серця, тому що інколи воно надто стомлене, щоб дати добру пораду. Застереження. Дев'ятка повітря. Знаєте, дивлячись на цю карту, хочеться сказати буквально, що не кидайтеся на щось класне тільки тому, що воно добре виглядає. Спочатку подивіться, що там всередині, да, вскрийте цей гранат і подивіться, чи він дійсно добрий, чи він класний. Як бачите, обидві карти, вони дуже тісно пов'язані з головною подією місяця, тому схоже, що це буде не дуже добре спокушання, і воно прям може доставити проблем у житті. Але, сподіваюся, все закінчиться добре. Принаймні, я вам цього бажаю. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Дякую за те, що були зі мною, за ваші коментарі, вподобайки та підписки. Я бажаю вам щасливого та вдалого липня. Донатьте на ЗСУ, бережіть себе, і ми з вами обов'язково побачимось. Бувайте!